На вашому екрані п'ятдесят шоста серія Шляху бомжа на Ukraine G T A. В попередній серії під відео ви зібрали сто тридцять лайків, щось так трохи маловато. Ну тоді давайте під цим відео ми зберемо двісті лайків, і я вам буду дуже вдячний. Саме зараз в моєму телеграм-каналі наразі проходить розіграш, тож спускайся в опис, підписуйся та бери участь. Ну а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково вводи промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшовши в гру, одразу залітаємо в крафт. Так, і починаємо крафтити підшипники. Потрібно скрафтити ще дві штучки, для того, щоб у нас було перше колесо. Ну а потім ще одне колесо. Та буде потрібно десь нарішати п'ять мікросхем. Ну, не знаю, буду шукати, дивитись, купувати. Ну все, а гроші з нашого депозиту ми можемо зняти. Тож знімаємо та відправляємось до найближчого банкомату. Будемо знімати кацулу. Та знімаємо вісім мільйонів гривень. До речі, я не знаю, чого один процент комісії, наче має бути більше. Ну все, я гроші зняв, а на нашому балансі знаходиться двадцять один мільйон гривень. Ви успішно скрафтили підшипник. Ага, а наступний я не зможу скрафтити, адже в мене немає металу. Треба їхати до хати. А ось я знаходжусь біля свого бізнесу. На балансі бізнесу знаходиться один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. Так, а що тут по товарам? Давайте замовимо продукції та знімаємо гроші з нашого бізнесу. А я вже знаходжусь біля ветеринарної клініки. Тож давайте зайдемо всередину, адже наш Теді знову хворіє. Швиденько лікуємо та купуємо для нього антиглист, ну а також блохостоп для капібар. Так, лікуємо і ще раз лікуємо. Ну все, а тепер здоровий. Нам для крафту підшипника трошки не хватало металу. Тож давайте візьмемо з шафи і починаємо крафтити. Крафтитись буде п'ять хвилин. Підходимо до сонячних панель, знімаємо заробіток та прийшов час міняти інвертор. Встановити, і потрібно їх тепер почистити, адже вони брудні. Ну все, готово. Зайшов на центральний ринок та буду дивитись, що тут продають. Я надіюсь, знайду мікросхеми, адже вони нам зараз потрібні. Та ні, на центральному ринку пусто. До речі, ми скрафтили послідній підшипник. Та тепер можемо скрафтити колесо. Тож починаємо крафтити. Знову п'ять хвилин. І ще й Теді накакав, йомаю. Ви успішно скрафтили колесо. Сюди на базу. На годиннику одинадцята п'ятдесят один. А це означає те, що в нас зараз приїжджають контейнери. Тому тримаємо шлях сюди. Буквально через пару секунд в нас вже спавняться контейнери. Опа, контейнер США, давайте одразу ставимо ставку. Лям шістсот вже поставили, прикиньте. Оце приколісти. дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Ну, надіюсь, перебивати не будуть, адже буде біда. Залишається вісім секунд, я надіюсь, не будуть перебивати. Ну все, відкривається контейнер. Так, і нам випадає автомобіль. І я не знаю, це окуп чи ні. Дивимось. Ага, братва, <laughs> це не окуп. Просто подивіться, двісті тридцять тисяч гривень. Ай-яй-яй-яй-яй. Коротше, продаємо. І ми в великому мінусі. В Discord каналі купівля та продаж пишу ось таке повідомлення. Куплю мікросхеми, пишіть в переписку. Адже Нам потрібно п'ять штук. На рахунок інструментів я не парюсь, адже в мене є підписник, котрий готовий мені їх продати, тільки трошки пізніше. Більше всього зараз переживаю за мікросхеми. Так, ну а я вже знайшов продавця на мікросхеми, а саме куплю чотири штучки по триста тисяч гривень, але трошки пізніше. Ну а зараз, поки я чекаю їхніх повідомлень, давайте виконаємо завдання, а саме завдання з Battle Pass. А, та, чекайте, давайте заберу винагороди, адже я не забирав. Ну все, забрали. Першим нашим завданням буде відвідай аптечний кіоск. Завданнячко готове. Наступним завданням буде перенеси сорок мішків на роботі будівельника. Друзі, прийшов час купувати в свого підписника мікросхеми. Окей, давайте положимо гроші на баланс, адже передавати через центральний ринок трошки невигідно. Так, а ось наші мікросхеми. На ці мікросхеми ми потратили один мільйончик та двісті тисяч гривень, але потрібна ще одна. Ну і треба десь її знайти. Зустрівся з підписником та зараз хочу купити в нього інструменти. А ось і наших шістнадцять інструментів. Давай карту. Надсилаємо йому чотириста тисяч гривень. Інструменти у нас вже є. Тож, я думаю, ми можемо крафтити підшипники. Ага, треба металу. Як добре, що в мене є багато металу. Беремо сімдесят металу та починаємо крафтити підшипник. Чекаємо п'ять хвилин. Плюс один підшипник. Опа, ще один на базу. Ну все, і крафтимо послідній підшипник. Послідній підшипник готовий. Та ми можемо зараз крафтити колесо, тож починаємо крафтити. Ну і все, чекаємо п'ять хвилин. І ще треба буде знайти одну мікросхему, та ми зможемо нарешті скрафтити наш електросамокат. Ви успішно скрафтили колесо. Перенести сорок мішків я виконав, а тепер потрібно подати оголошення в ЗМІ. Та ми виконуємо завдання. Подаємо оголошення та виконуємо завдання. Так, друзі, купую зараз свого підписника мікросхему. А ось і наша мікросхема, тож беремо. Ну, кидай карту. Так, ну і кидаємо йому триста тисяч гривень. Так, ну все, друзі, нарешті ми зібрали всі інгредієнти. Та зараз можемо нарешті скрафтити наш електросамокат. Ну, знаєте, досить довго ми це все діло збирали і потратили вже не так багато грошей. Тож заходимо в крафт, транспорт та починаємо крафтити наш електросамокат. Крафт розпочався, чекай завершення. Ай-яй-яй, зовсім скоро буде в нас електросамокат. Мені вже не терпиться його затестити. Ви успішно скрафтили електросамокат. Опа, сюди. І ось такий красунчик знаходиться в нашому інвентарі. Так, давайте нажмемо використати. Напевно, він спавниться в гаражі. Ой-ой-ой-ой-ой, оце грязючка. <laughs> Блін, ну прикольно, прикольно. Ні, ну він, звісно, не дуже рівно тримає руками, але все ж таки досить цікавий транспорт для пересування. Мені взагалі цікаво, яка тут максимальна швидкість. Та й чи взагалі можна його тюнінгувати. <laughs> Давайте заїдемо в тюнінг-центр. Так, заходимо в тюнінг-центр. Цей транспорт не можна тюнінгувати. Мені подобається те, що на електросамокаті можна дуже класно їздити по бордюрам. Він дуже легенько управляється і на ньому можна, дай Боже, шашкувати. Коротше, підходимо до наших сонячних панелей та знімаємо прибуток, а саме двісті десять тисяч гривень. А інвертор ще в порядку.
Наразі я знаходжусь на сайті та в мене є дві безкоштовних рулетки. Тож давайте прокрутимо. Давай, випаде Rolls-Royce, як на попередньому відео. Ага, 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 падає нам ремочка. Окей, ремочку ми забираємо та крутимо далі. Послідній прокрутик, з якого нам випаде Гемера, Гемера. А знову нам випадає ремочка. Окей, забираємо приз і let's go. Добре, а зараз хочу відправитись на риболовлю та трошки підловити риби. Черв'яків вдома немає, тож прийдеться їхати в магазин. Ну і звісно, я поїду на своєму новому електросамокаті. Хоч він їде кілометрів так тридцять, але мені подобається. А я купив рівно сто черв'яків. Тож їдемо рибалити. Потім з цього зможемо зробити хорошу кацулу. Тож гамселимо на озеро. Так, друзі, а це у нас вже наступний день. Наскільки ви пам'ятаєте, вчора я наловив риби на сто черв'яків. Тож сьогодні я докупив ще п'ятдесят штук та трошки доловив. Та подивіться, наскільки сильно заповнений мій інвентар на сто шістдесят один кілограм. Тож пропоную поїхати зараз на центральний ринок та це все діло продати. Фіксуємо суму на нашому аккаунті та зараз знаємо, скільки ми заробимо. Підходимо на біржу продажу. Ага, щуку зараз не варто продавати. В нас сорок сім щук, і якщо їх зараз продам по такій ціні, то ми нічого не заробимо. Тому продаємо все, окрім щуки. В нашому інвентарі сорок сім щук, а на балансі двадцять два мільйона. Приблизно ми заробили п'ятсот тисяч гривень, навіть трошки більше. Окей, а зараз відправляємось до свого будинку, положимо щуку, адже смислу зараз продавати її немає. Надіюсь, пізніше не забуду її продати. До речі, за вчорашній день в мене купили двісті сорок один товар. Та з цього діла я зробив один мільйончик та двісті тридцять дві тисячі гривень. А, ну прикольно. Тож знімаємо один мільйончик. Ще раз дякую всім, хто заїжджає в мою аптеку, в разі чого вона знаходиться на лівому березі Києва, біля бункеру. Тож залітайте і купуйте аптечки. Братва, а зараз хочу залетіти в Казіч та трошки прокрутити слотиків. Минулого разу нам повезло, тож я надіюсь, цього разу також нам повезе. Максимально, яку я суму можу потратити, це три мільйона гривень. Тож давайте виберемо якийсь слотик. Так, це у нас Чикаго. До речі, я давно в нього не грав. Давайте спробуємо. Так, і будемо, напевно, грати по своїй тактиці. Будемо кожен раз збільшувати, якщо нам нічого не буде давати. Надіюсь, ця тактика нам принесе тільки плюсики. Ой-ой-ой-ой-ой, нормально. Але ми крутили всього-навсього на чотири тисячі гривень. Надіюсь, сьогодні ця тактика нас не підведе. Та ми хоча б плюсанемо пару мільйонів. Ну і не підемо в мінус. Тим часом ми вже крутимо по двадцять п'ять тисяч гривень. Опа, сюди на базу. Тож вертаємо до початкової суми і крутимо далі. Так, знову випадає, прикиньте. Ні, знаєте, сьогодні щось Казіч кормить. Саме по маленьким сумам. Ну слухайте, ці лезвія дають. Опа, сюди на базу двісті п'ятдесят ка. Ну нормально, полегенько вже піднімаємо. Ой-ой-ой, капелюхи падають, дай боже, плюс сто п'ятдесят ка. Так, згоден, досить мало, але все ж таки, якщо акуратно грати, я думаю, ми багато піднімемо. Бачите, все забирає, походу. Короче, Казіч все схавав. Ну, ось вам приклад. Банально прокрутив до дев'ятнадцяти мільйонів гривень і він нічого не дає. Скажімо так, що дав, то й взяв.
Воу, бачу, ти подивився відролик від початку до кінця. Ти справді молодець. Дивись мої наступні відео.